Я вітаю всіх серіаломанів, які заглянули на наш канал. Турецька кіноіндустрія не відпочиває жодного дня, намагаючись дати своїм глядачам більше різноманітної продукції. Крім того, турецька продукція відома своєю якістю та великою увагою до деталей, що забезпечує незабутні враження від перегляду. В серіалі «Юльджемаль» або «Легенда про кохання» в головних ролях знялись Мурат Юналмиш, Серкан Чайоглу, Меліс Сезен. Юльджемаль – це турецький драматичний серіал, головним героєм якого є чоловік з небагатої сім'ї. Він зі своєю сім'єю стикається з різними проблемами, які лише загартовують його характер. Живе разом із братами та сестрами дуже скромно. Сім'ї доводиться пережити непростий період у житті, наповнений трагічними подіями. Після смерті батьків головний герой вимушений відповідати за своїх рідних. Незважаючи на те, що головного героя оточують рідні, він весь час почувається самотнім. Через це не вдається побудувати стосунки та створити сім'ю. Але незважаючи на труднощі, які тільки його загартовують, він зустрічає дівчину, до якої відчуває теплі почуття. Він готовий боротися за своє щасливе майбутнє та своєї сім'ї до самого кінця. І кожен такий сміливий крок навпаки починає наближати його до благополуччя. Адже всі вони лише про це мріють. У кожному з героїв живе надія, і навіть перебуваючи у безвихідних ситуаціях, ніхто з них не готовий здаватися. Настає момент, коли Юльджемалю все ж таки вдається об'єднати свою сім'ю. Ти побачиш уві сні або мрію про тебе. В головних ролях знялись Мурат Бос, Бурчу Озберк. Двоє молодих людей безнадійно застрягли у своїх мріях. Вони ведуть боротьбу за те, щоб зробити мрії реальністю. Енгін є бізнесменом, який цінує успіх, силу та життя в розкоші. Пелін вірить, що їй потрібно чекати правильну людину, яка приймає її такою, якою вона є. Шляхи Енгіна та Пелін перетинаються на вечірці. Двоє опиняються уві сні, в якому вони одружені вже 2 роки. Енгін і Пелін з різними характерами мають труднощі у спілкуванні один з одним. Вони намагаються знайти вихід із цієї кошмарної ситуації і починають наближатися один до одного. Вони хочуть, щоб цей сон, який вони вважали кошмаром, продовжувався назавжди, але прокидається у своїх колишніх життях. Кохання двох людей, що розлучилися, залежить від того, чи зможуть вони перетворити своє кохання у реальну історію. Напишіть в коментарях, чи зацікавив вас цей серіал. «Самотні серця» – це турецький драматичний серіал про головну героїню, з якою постійно щось трапляється. Втративши друга з поля зору, Айда і Теоман знову зустрічаються в Анкарі через 3 роки. Але тепер Айда з двоюрідним братом Теомана, Мехметом. Для Айди, роздавленої тиском матері, і Теомана, що розривається між сім'єю та любов'ю, настане складний період. Пан Озан, одержимий на злий, береться за роботу, щоб дбати про свою бабусю, що несподівано змінює життя Кумру.
Не забудьте написати в коментарях, чи зацікавив вас цей серіал. Нам буде дуже приємно, якщо ви поставите лайк і підпишетесь на наш канал. До скорої зустрічі з новим відео. Бувай!